Вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчатка. Чи любите ви казки? Так? І я їх теж дуже люблю. Сьогодні я підготувала для вас одну дуже цікаву казочку. А про кого саме, ви дізнаєтесь, коли послухаєте загадку. Що за звір плітає сало і кричить все: "Мало, мало"? У жупані парубоцькім упізнали? Так, це пан Коцький. Молодці, малята! Ви правильно відгадали. Сьогодні я розкажу вам українську народну казочку "Пан Коцький". В одного чоловіка був кіт старий, що вже не здужав і мишей ловити. От господар його взяв і вивіз у ліс. Думає, навіщо він мені здався, тільки дурно буду годувати, нехай в лісі ходить. Покинув його, а сам поїхав. Коли це приходить до кота лисичка та й каже: "Хто ти такий?" А він їй відповідає: "Я пан Коцький". Лисичка каже: "Будь ти мені за чоловіка, а я тобі за жінку буду". Він і погодився. Веде його лисичка до своєї хати. Та так усе йому годить. Уловить де курочку, то сама не їсть, а йому принесе. От якось зайчик побачив лисичку та й каже їй: "Лисичко, сестричко, прийду я до тебе на гостини". А вона йому: "Є у мене тепер пан Коцький, то він тебе розірве". Заєць розказав за пана Коцького вовкові, ведмедеві, дикому кабанові. Зійшлися вони докупи, стали думати, як би побачити пана Коцького, та й кажуть: "А зготуймо обід". І взялись міркувати, кому по що йти. Вовк і каже: "Я піду по м'ясо, щоб було що в борщ класти". Дикий кабан каже: "А я піду по буряки та картоплю". Ведмідь каже: "А я меду принесу на закуску". А зайчик подумав і каже: "А я капусти принесу". От роздобули всього і почали обід варити. А як зварили, стали радитись, кому йти кликати на обід пана Коцького. Ведмідь каже: "Я не підбіжу, як доведеться тікати".
Кабан: "Я теж не повороткий". Вовк: "Я старий уже й трохи не добачаю. Тільки зайчикові й приходиться". Побіг зайчик до лисичиної нори. Коли це лисичка вибігає, дивиться, що зайчик стоїть на двох лапках біля хати, та й питає його: "А чого ти прийшов?" "Просили вовк, ведмідь, дикий кабан і я прошу, щоб ти прийшла зі своїм паном Коцьким до нас на обід". А вона йому: "Я з ним прийду, але ви поховайтесь, бо він вас розірве". Прибігає зайчик назад та й хвалиться: "Ховайтесь, казала лисичка, бо він, як прийде, то розірве нас". Вони й почали ховатися. Ведмідь лізе на дерево. Вовк зарився у стогу. Кабан ховається під стіл. А зайчик заліз у кущ. Коли це веде лисичка свого пана Коцького, доводить до стола, він побачив, що на столі м'яса багато, та й каже: "Мяу, мяу, мяу". А звірі чують і думають: "Так це ж йому мало, він і нас поїсть". Заліз пан Коцький на стіл і почав їсти, аж за вухами лящить. А як наївся, то так і ліг на столі. А кабан лежав під столом, та якось комар і вкусив його за хвіст. Кабан хвостом крутнув, а кіт подумав, що то миша, та вхопив кабана за хвіст. Кабан схопився і давай тікати. Пан Коцький злякався кабана, скочив на дерево та й подерся туди, де ведмідь сидів. Ведмідь, як побачив, що кіт лізе до нього, почав вище лізти по дереву. Доліз до самого вершка, що й дерево його не втримало. Так він додолу впав гуп просто на вовка. Як схопляться вони і давай тікати, то тільки й видно. А заєць і собі за ними забіг не знає куди. А потім посходились та й кажуть: "От який малий, а тільки-тільки нас усіх не поїв". Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Дітки, скажіть, як називалась казочка, яку ми з вами слухали? Так, молодці. А які звірі стали героями казки?
Правильно. А чому господар вигнав кота? Так. А кого в лісі зустрів пан Коцький? Правильно. А що лисичка запропонувала пану Коцькому? Так. А чим звірі частували пана Коцького? Малята, а чому звірі утекли? Так, тому що вони злякалися. А чи хотів кіт налякати звірів? Звісно, ні. Вони самі налякалися. Дітки, а як ви гадаєте, ця казка страшна чи смішна? А хто найбільше вам сподобався у казочці? Намалюйте малюнки та надішліть мені світлини. Я з задоволенням їх перегляну. До побачення, мої хороші! До наступної зустрічі! Шановні батьки, читайте дітям казки. Казка – найкращий інструмент для навчання, розвитку та виховання. А я дякую вам за перегляд і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!